Усіх вітаю, близькі, рідні, друзі, глядачі, церква. Декілька думок, як завжди вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні читав Слово Боже, і воно навело мене на такі дуже гарні аналогії. Хочу цим поділитися. Сьогодні читав, це Євреям дванадцятий розділ, перший, другий віршик. І тут Павло каже так. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. І читаючи цей текст, я чомусь згадав про те, що це дуже наглядно показує на спорт. І я собі подумав про те, що в цьому світі є команди, які мають своїх вболівальників, своїх фанатів. Ось, і це Божа команда і команда князя цього світу сатани. І ми можемо сказати, що у кожної команди є своя форма, є свій прапор, є свій девіз. І коли ми приходимо на стадіон, якщо, якщо ви бували, то ви зрозумієте те, про що я кажу. У кожної команди є своя фан-зона, де ці прапори, де ці люди в, в, в кольорі своєї команди. І ці команди, вони змагаються один з одним, щоб мати перемогу. Ось. І я сьогодні подумав про те, що дуже важливо зважити, де я є. А чи є я в команді Божої, чи я тільки спостерігач, уболівальник, або я, може, навіть і фанатики на, <clears throat> на трибуні. Чому? Бо це е, дуже важливо сьогодні. Чи я розумію, з ким і де я. І Господь, Він говорить в цю тему дуже таку важливу думку. Він каже, що дуже важливо, щоб ти щось обрав. Він каже, хто не зі мною, хто не грає в моїй команді, той проти мене. І хто не збирає, той розкидує. І я собі подумав про те, що люди, які приходять до Господа, вони також мають деяку різницю. Є ті, які співчувають, такі уболівальники.
Ось, є також і фанати, але вони тільки на стадіоні сидять і вони не грають за Божу команду. Так, вони підтримують, так, вони щось проголошують, так, вони радіють перемогам Божої команди, але вони не є Божою командою. І тому дуже важливо сьогодні порозмірковувати про це. Інколи ми зважаємо на людей, які навколо, і коли зважаючи на ту, на цю тему, то дуже важливо дивитися не на інших, а рівнятися на Божу ціль. І ще завжди мені, коли я згадую про такі стадіони, ось і такі міроприємства, коли грають дві якісь команди, я завжди згадую про те, що ті, хто задіяні, ті, хто в команді, то ті на полі. І Господь, Він про це говорить, що дуже важливо не бути пасивним глядачем. Християни не є пасивними глядачами у світовій історії, і вони борються за вимогою свого Господа. Бог хоче привести людство до своєї мети. Ці... І це є боротьба, що визначена для нас. І ми вийдемо в ім'я нашого власника. Знаєте, кожна команда має свого власника, який дуже турбується. Знаєте, про що турбується? Про все. І про форму, і про тренування, про ці, ці змагання в роль. І ми виходимо в ім'я нашого власника, Господа нашого Ісуса Христа. Роль глядача, що розсипає оплески або протести, вона не для Божої команди. Ми втрачаємо, втручуємося в перебіг обставин і діємо відповідно до Божої волі. Такі дії можна порівняти дійсно, так як ми сьогодні роздумуємо про спортивні змагання. Віддаючи життєві силі цій боротьби, ми знаємо, що вона не даремна, що одного разу ми е, прийдемо до фінішу, і цей фініш, і ця перемога, яка чекає нас, це є сам Господь. І, знаєте, сьогодні, коли я про це роздумував, що так, дійсно, сьогодні в цьому світі дуже багато є фанатів Ісуса, дуже багато є глядачів і ті, хто співчувають Божій команді. Але чи ми є фанатами Христа, чи ми є в команді, чи ми задіяні на Його полі, <clears throat> Його служіння. Це сьогодні дуже важливо. Знаєте, я хотів би сьогодні запропонувати, щоб ми е, кожен порозмірковували, що є девізом моєї боротьби, що є девізом моєї Божої команди, чи я в команді, чи я на полі, чи я досягаю, чи я в цій боротьбі. Чому про це важливо сьогодні говорити? Знаєте, бо а, люди призвичаюються. І це статистика я, християнського життя. Статисти кажуть, що навіть самі такі дуже активні церкви, але вони мають розподіл десь там сорок, тридцять, двадцять процентів церкви вони працюють, вони служать, вони змагаються, вони досягають якихось перемог, а інші то глядачі, які або радіють, або, або як бачать якусь десь там поразку, то вони своє, своє фе таке виставляють до, до цієї команди. Дивіться, що каже Павло. Ось що він каже. Це перше післання Павла до Коринтян, і це у нас дев'ятий розділ з двадцять четвертого віршика. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоби тілесний прийняти вінок, але ми, щоби нетленний. Тому біжу і не так, немов би на невірне, борюся не так, немов би повітря б'юче, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоби, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. І це дуже важливо, чи я не дискваліфікований. Знаєте, я коли дивився на змагання, на футбольні матчі одного разу, ось був на стадіоні в Дніпрі, і команда Dnipro грала. Ось, і це був важливий такий матч. От, і я дивився, що інколи тренер когось міняє, виводить їх, когось саде на таку е, скамійку запасних. Ось. А суддя інколи що робить? Дискваліфікує, піднімає там жовту, червону таку картку, і тоді ігрока виводять з цієї гри. Я собі роздумував сьогодні про ці важливі речі, про що хочу ще раз нагадати і собі, і кожному з нас. Перше, чи я в Божій команді і я граю? Чи я зодягнувся в Божу форму, в Божий одяг, чи я зодягнувся в Христа Ісуса? Чи я десь на трибуні, чи я тільки спостерігаю, чи я глядач, чи я вболівальник, чи я, може, і фанат, але я на, не на трибунах, але, але не на полі. І це важливі речі. Знаєте, інколи ми виправдовуємо себе, але якщо ми не в його команді, то Господь каже, хто не зі мною, той проти мене. Я собі сьогодні роздумував, що інколи дійсно дивлюся в своє життя і, і, і розумію, що інколи я сидів на трибунах, що інколи я там комусь плескав у долоні і був захоплений від когось. Але Господь, Він кожного з нас запрошує до своєї команди. Знаєте, я собі дивився, дивився ще на такий момент. А у кожної команди, гарної команди, завжди є дитяча команда, є підліткова, молодіжка є, і тоді основний такий контингент гравців. І я собі подумав, дивись, як то гарно, це так, як в церкві. Є недільна школа, є молодіжка, і є вже зрілі гравки, які можуть служити, грати, і все. Але дуже важливо, бо всім цим навикам е, вчить церква. І ось і тому сьогодні хотілося б і для себе, і для вас ще раз запропонувати той текст, з якого ми починали, бо е, Павло каже так, що дивіться, що він каже. А це ще раз Євреям дванадцятий розділ, перший, другий віршик. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідку, скинем всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Він запрошує нас до боротьби, не просто до пасивного спозирання, як хтось то робить, а до боротьби. І у кожного своя бігова дорожка, і в кожного своє служіння, і в кожного своя винагорода, яка чекає, як Павло казав. Ось, каже, подивіться на мене, що я і віру зберіг, і течу свою звершив, а тепер мені готується вінець. Вінець, і він каже, не тільки мені, а й всім. Всім, хто долучився до цього змагу, всім, хто до цієї боротьби долучився. Тому хочу підтримати, благословити і сказати, не зупиняйтеся, не зупиняйтеся. Хай Бог рясно благословить кожного з нас. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні за Господа нашого Ісуса Христа. Ми вдячні, що Він є власником Божої команди, бо це Він сказав, що Він збудує церкву і брами ада не здолають її. Ти кожного із нас, ти запрошуєш до цього змагу. Ти кожного із нас ведеш до цієї боротьби. І, Господи, дуже прошу Тобі, допоможи всім нам. Не будь тільки глядачами, не будь тільки вболівальниками чи, може, фанатами на трибуні. Господи, щоби нам бути фанатами в Твоїй команді, яка змагається, яка перемагає, яка досягає цілі, яка досягає тої перемоги і тої нагороди, котрої Ти даєш, Господи. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні.
І нехай сам Господь Він благословить вас і захистить. Нехай Його Божий покров буде над вами. Нехай Його милість доторкнеться до обставин вашого життя. Нехай благословіння буде дуже рясне. І хай Він захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, друзів, діточок, онуків, церкви, ваші міста і ваші города, в ім'я і ваші села, де б ви не були, в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні Господом.